Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
В дворі дуже тут все було в бур'янах.
Всі знають площу окупованих територій, умови життя, там люди тікають, люди виїжджають.
Це в мене шість об'єктів, то до суду дойде з цього переліку тільки два.
Є відмерлі спадщини, да, де по е, заповіту власність ця перейшла саме до е, громадян Російської Федерації, вони тут не проживають, це майно е, занепадає, воно захаращується.
Які саме зміни чекають громади від законодавців?
Будинки руйнуються, а господарів не видно понад двадцять років. Такою є ситуація із деякими будинками у Золотоніській громаді. Про це нам розповів начальник управління житлово-комунального господарства Артем Харін. Аби навести лад, таке житло має перейти у комунальну власність. Скільки на це потрібно часу і чому деякі з них продовжать розпадатися по цеглині? З'ясуємо далі.
Що тут було? Тут було дуже, ну як вам сказати, тут ну, поміщення, можна сказати, було, що воно не жиле. В дворі дуже тут все було в бур'янах, в кущах, ветки везде. Дуже багато мусора було.
Переселенка Крістіна Іванченко показує будинок, де мешкає разом із сім'єю. Каже, три роки тому цей двір було не впізнати.
Сад був, але він був запущений дуже. Дуже багато було бур'яна. Отут, і отут ветка така велика росла, що вона прямо аж на хату лягала. Ми тут все викосили, позрізали дерев'я, ну, тут цвіти посадили.
Коли приїхали із Донеччини, жити було ніде, тому погодились заселитися у будинок, що надали у громаді. Роками не бачило ремонту і саме приміщення, розповідає Крістіна. Пічка розвалена, а стеля з дірами. За власні гроші взялися лагодити.
Мене воно встраює. Так, да, звісно, хотілося б там, щоб газ був. Тут теж можна газ зробити. А зараз год з годом вже легше, легше, щось там зробиш, там зробиш. По чуть-чуть, звісно, не все зразу. А що в нас з тим житлом? Це я навіть і не знаю, і знати не хочу. Що там, як там і до чого. Мені воно не інтересно. Я вже тут обжилась.
Занедбані будинки у Золотоноші, за нашими спостереженнями, стоять чи не на кожній вулиці. Аби отримати нового господаря, житло має перейти у комунальну власність, пояснює завідувачка сектору комунального майна Золотоніської міськради Людмила Холоділіна.
Люди живуть безкоштовно, тимчасово, вони сплачують тільки комунальні послуги, дотримуються санітарних норм та правил благоустрою.
Щоби таке житло стало власністю громади, потрібен рік.
Те майно, право власності на яке не, не зареєстровано ні в паперовому вигляді, документи відсутні, ні в державному реєстрі речових прав. Тоді береться воно на облік як Безхазяйне майно з об'явою в газеті рік проходить, і тоді ми позов до суду, і це майно переходить в комунальну власність як безхазяйне майно. Відумерла спадщина при відсутності спадкоємців за заповітом та законодавством. Якщо спадкова справа не відкрита, ми так само формуємо пакет документів, звертаємося до суду.
І якщо до повномасштабного вторгнення у комунальну власність переходило одне-два домоволодіння в рік, то з двадцять другого року потреба зросла, каже начальник управління житлово-комунального господарства Артем Харін. Нині у черзі на таке житло триста п'ятдесят вісім родин. Це насамперед учасники бойових дій, переселенці, люди з інвалідністю внаслідок війни, а також діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування.
Всі знають площу окупованих територій, умови життя, там люди тікають, люди виїжджають. Зараз плюс там, де тривають активні бойові дії, також знищується їх майно.
Потенційне житло є, каже пані Людмила, і показує папери на оформлення. Однак власністю громади стане лише частина з них.
Оце в мене шість об'єктів, то до суду дойде з цього переліку тільки два. Тому що там заведена спадкова справа, наприклад, от у нас отут по цьому заведена спадкова справа у дві тисячі сьомому році, але право власності не оформлено. По безхазяйному в нас якось в суді дуже нас задовільняють, відмови ще жодної не було. А по відумерлій спадщині, да, у нас десь відсотків двадцять п'ять нам відмова.
Деякі спадкові справи відкриті у дев'яносто другому році, але ті, хто заявив це право на майно, не з'являлись тут протягом десятиліть, пояснює пані Людмила. Подібна ситуація з будинком на одній з вулиць Золотоноші. Власник, який мав би опікуватися ним, у Росії. Тим часом територія заросла кущами, а на фасаді тріщина.
А відкриваєш цивільний кодекс, загальні засади, там написано, що, да, що оскільки право на нерухоме майно виникає у спадкоємця саме з моменту державної реєстрації цього майна, тобто він повинен оформити на себе і зареєструвати. Але ж якщо він до шість місяців вступив, це він фактично спадщину прийняв. І нам суд трактує так.
Не можуть також навести лад на території, додає пан Артем.
Ми не тільки комунальним майном відаємо, ми ще й здійснюємо благоустрій території. І ви розумієте, що це таке захаращена територія, коли люди звертаються, а ми не можемо нести ні видатки по впорядкуванню цього майна, ні фактично заставити родичів здійснити якісь дії, відповідно привести до порядку, бо вони фактично вони не реагують на наші ці всі запити, ну їх немає. В деяких моментах навіть немає контактів цих родичів. Але знаємо, відповідно по реєстрам, це будівля б'ється як Там заведена чи спадкова справа, чи в неї там є спадкоємці і так далі. І так вона зависає, цей об'єкт зависає, подальшому руйнується, але ж кажу, і законодавство не на нашому боці.
Вихід, каже пан Артем, бачить один – зміни у законодавстві.
Юридично обмежити там в термінах там десять років, дійсно, там, чи п'ять, чи десять років, як фактично по, по приватизації.
Намагаються вирішити питання із покинутим житлом, спадкоємці якого перебувають у Росії і на сусідній Кіровоградщині, розповідає Суспільному начальниця управління комунальної власності Алла Паламаренко. Для цього зверталися із листом до одного із народних депутатів, аби у Верховній Раді переглянули чинні норми і закони.
Є е, відумерлі спадщини, да, де по е, заповіту надійш, е, перейшло, е, це власність, власність ця перейшла саме до е, громадян Російської Федерації, вони тут не проживають, це майно е, занепадає, воно захаращується, і ми нічого, на жаль, з цим зробити не можемо. Ми в листі намагалися достукатися і е, ініціювати питання визнання таких об'єктів за комунальною власністю, спрощення процедури, можливо, навіть вилучення такого майна без подальшого відшкодування.
Наразі мають п'ять таких об'єктів. Тоді як на поліпшення житлових умов у їхній громаді, каже, очікують більше трьох тисяч людей. У минулому році передати у користування вдалося сімнадцять квартир з комунальної власності.
Безхазяйне майно і відумерла спадщина найважче, напевно, те, що ми не можемо встановити дату народження та дату смерті власника. Нам про такі об'єкти приходить інформація запізно. Ці об'єкти починають руйнуватися, і десять-двадцять років тому, можливо, померли ці власники, і без дати смерті, дати народження ми не можемо ідентифікувати особу. Для цього ми не можемо взяти про те, що людина, чи вона жива, чи вона померла, ми не можемо подати до суду.
Однак, як показує досвід впорядкування такого житла у Золотоніській громаді, додає Людмила Холоділіна, помешкання, чиї власники померли, перебувають у кращому стані, аніж безхазяйне майно, але взяти його на облік громади важче. З цими та іншими проблемами до них звертаються з різних куточків України, говорить заступниця виконавчого директора Всеукраїнської асоціації громад Тетяна Арсенюк.
Які саме зміни чекають громади від законодавців? Звісно, це скорочення цього річного строку, про який ми говорили, в очікуванні громади не можуть ніяк діяти, і бажано, щоб це було мінімум три, ну хоча б шість місяців. Це оцифрування, це публічних оголошень, тому що тут дуже багато прив'язки до того, що має все бути оголошено в друкованих ЗМІ, але ми розуміємо, що ця норма вже застаріла. Також громади просять спрощити процедуру для зруйнованих і небезпечних Об'єктів, щоб їх передати і громади могли їх зайнятися консервацією. Це державні програми підтримки, дуже просимо на реконструкцію, які допоможуть громади, громадам адаптувати цю нерухомість до проживання внутрішньо переміщених осіб.
Чи треба хвилюватися за своє майно господарям, які з різних причин залишили дім і живуть де-інде? Пані Тетяна пояснює, ні, якщо мають документи, що підтверджують право власності. Однак додає, варто потурбуватися, аби сусіди чи знайомі підтримували чистоту на території. Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливої інформації.